Усе життя ти вірив, що страх захищає тебе.
And uh, this concept money. The truth is,
А що якби я сказав тобі, що страх, насправді, був найбільшим злодієм твоїх мрій? Він змушував тебе працювати на ненависній роботі, пропускати неймовірні можливості та вірити в свою неспроможність.
now use it as
Найабсурдніше те, що це сталося не випадково, тебе запрограмували боятися ще з дитинства. Головне питання – доки ти дозволятимеш цій брехні керувати твоїм життям?
this is you put this to work.
Я відкрив для себе щось, що повністю змінило моє сприйняття життя. Страх – це не справжній ворог. Це лише симптом. Те, що справді руйнує мрії, це невігластво.
You got to keep it simplified. Now we tell a story in here.
Задумайся над цим на мить.
Here on page six, it says
Скільки разів ти вже відмовлявся від чогось, просто тому що не знав, як це працює? Ти хотів інвестувати, але не розумів як, тому залишився паралізованим. Ти думав змінити кар'єру, але не знав, чого очікувати, і тоді здався, ще навіть не спробувавши.
money is a servant. It's a servant. That's not true at all, but that's the concept
Пустота знань породжує тривогу, а тривога перетворюється на страх. Це замкнене коло, яке утримує мільйони людей щодня. Я сам пережив це. Коли я працював у пожежній службі Торонто, я мріяв про власний бізнес. Але була проблема, ніхто не кидав цю роботу. Вона була безпечною, стабільною, і я боявся бути винятком.
a lot of people operate with, okay?
Сама думка про те, щоб подати заяву про звільнення, змушувала моє серце битися шалено.
Now, if you move over onto page seven, we're talking about
Я уявляв собі все, що могло піти не так. І знаєш, яка була правда? Я недостатньо розумів, щоб бачити, що може піти добре. Страх не захищав мене, він лише паралізував, тому що у мене не було знань, щоб замінити його впевненістю. Цікаво спостерігати, що після тридцяти п'яти років цей механізм стає ще сильнішим.
money subservient. Only a servant, you got to keep it moving.
Більшість людей вже побудували життя, засноване на звичках, переконаннях та відповідальності.
I have seen money get in my
І коли з'являється бажання змінитися, першою реакцією завжди є страх: а що якщо я зазнаю невдачі? А що якщо я втрачу те небагато, що вже маю? А що якщо мене висміють? Ці питання роз'їдають, як кислота. Але зверніть увагу, всі вони народжуються з браку розуміння.
pocket. I kid you I wrote about uh, uh, Mister Chapman.
Нереальна небезпека лякає, а те, що ти уявляєш, не маючи достатньої інформації для оцінки.
Now, Mister
Наука чітко показує це. Дослідження Американської психологічної асоціації свідчать, що більшість фінансових страхів виникає не з реальної ситуації з банківським рахунком, а зі спотвореного сприйняття, яке людина має щодо майбутнього. Це ніби розум заповнює прогалини найгіршим можливим сценарієм. І коли ти віриш у цей сценарій, тіло реагує так, ніби це правда.
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a
Тривога зростає, серце б'ється швидше, шлунок стискається. Все тому, що тобі не вистачало даних, знань або ясності, щоб побачити інші можливості. Я чітко пам'ятаю той день, коли ментор подарував мені книгу «Думай і багатій». Це було як відкрите вікно у темній кімнаті. Я зрозумів, що страх, який мене опановував, не мав твердого підґрунтя.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people on that street.
Це був лише наслідок мого незнання того, як працює розум, як функціонують закони Всесвіту. Коли я почав вчитися, щось всередині мене зміцніло. Я не усунув страх одразу, але зрозумів, що можу замінити його. Кожна прочитана сторінка – це цеглина довіри, покладена на землю, яка раніше була порожньою. І ось питання, яке, можливо, зачепить тебе, а чи не є твої найбільші страхи просто дірами невігластва у твоєму житті?
We had three hundred customers road to the Lake Ontario.
Ти боїшся інвестувати, тому що не розумієш інвестицій. Ти боїшся відкрити бізнес, тому що не розумієш цього процесу. Ти боїшся змінити місто, тому що недостатньо дослідив. Не ризик лякає тебе, а невідоме. І коли ти освітлюєш невідоме знаннями, страх втрачає свою силу. Ось чому я кажу, що невігластво – це справжній ворог. Страх – це лише її голос.
Technique which you can begin using immediately to start attracting the
І єдина зброя проти цього – це розуміння. З кожною новою інформацією, з кожним дослідженням, з кожним ментором, якого ти слухаєш, страх розсіюється, як туман перед сонцем. Секрет у тому, щоб ніколи не переставати вчитися. Тому що в той момент, коли ти перестаєш вчитися і прагнути ясності, страх знову починає зростати. І коли це відбувається після тридцяти п'яти, тягар здається ще більшим, бо тепер залежить не тільки ти, а й твоя сім'я, твої діти, твоя стабільність.
touched upon some of the characteristics of money. Let us turn briefly to a sixth.
Отже, те, що справді звільнить тебе, це не прикидатися, що тебе нічого не лякає. Це прийняти те, що страх завжди з'являється, коли бракує знань. І тоді, замість того, щоб тікати, ти вирішуєш вчитися, шукати, досліджувати. Це перетворює невизначеність на ясність, невпевненість на впевненість, а страх на сміливість.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
І з того моменту, як ти це зрозумієш, твоє життя вже ніколи не буде таким самим.
Now that we have
Існує невидима сила, яка контролює життя більшості людей, і найстрашніше те, що вони навіть не усвідомлюють цього. З раннього дитинства нас запрограмували вірити в ідеї, які ми ніколи насправді не обирали.
Ми зростали, слухаючи фрази типу «гроші не приносять щастя», «краще мати безпеку, ніж ризикувати», «будь реалістом», і ці слова осідали в нашому розумі, поки не стали абсолютними істинами.
Up the house we had kept Mister Chapman not too
Проблема в тому, що ця програма записується в підсвідомості, і з цього моменту починає керувати нашими виборами, як автопілот літака. Ти можеш навіть думати, що ти вільний, що приймаєш рішення, ґрунтуючись на тому, чого хочеш, але реальність така, що в більшості випадків ти просто повторюєш шаблони, які були закладені в тебе.
far from our house, up the hill, house.
Це те, що я називаю парадигмою, сукупністю звичок, переконань та умовних рефлексів, які утворюють своєрідне внутрішнє програмне забезпечення.
One day, Mister Chapman, we used to feel
І це програмне забезпечення нічого не ставить під сумнів. Воно просто виконує команди. Якщо тебе запрограмували вірити, що успіх – це важко, а гроші – це дефіцит, підсвідомість працюватиме день і ніч, щоб забезпечити твоє життя відповідно до цього бачення. Ось чому так багато людей, переступивши тридцятип'ятирічний рубіж, починають відчувати своєрідну невидиму в'язницю.
sorry for him. He was, he was hunchback. He was a little man. He used to push a little cart around.
Вони мають мрії, вони мають бажання, але щось завжди тягне назад. Це як існує бар'єр, який не можна подолати. Цей бар'єр нереальний, але здається незнищенним, тому що він знаходиться на рівні підсвідомості, яка не розрізняє, що є правдою, а що ілюзією. Вона просто приймає те, що багато разів підживлювалося.
Collected junk. His wife was a, a tall, thin lady, and
Подумай зі мною, скільки разів ти хотів прийняти сміливе рішення, наприклад, змінити роботу, відкрити бізнес, інвестувати в щось нове, і відразу ж внутрішній голос казав: це не для тебе. Цей голос не твій. Це програмування, яке було встановлено в тебе. Це як вірус, що працює на задньому плані системи, перешкоджаючи тобі реалізувати весь свій потенціал. І найболючіше те, що цю програму часто передавали люди, які тебе любили і вважали, що захищають тебе.
uh, she always wore sleeping clothes, like uh, uh, cotton with a
Батьки, вчителі, друзі, всі ділилися своїми власними обмеженнями, передаючи їх тобі. Я пам'ятаю, як мене запрограмували вірити, що робота – це єдиний спосіб мати безпеку. Коли я влаштувався в пожежну службу, всі говорили, що я повинен бути вдячний за стабільну роботу і не думати про ризик. І це мало сенс, адже ніхто не кидав цю роботу.
little short running shoes, and she had a job.
Але ціною дотримання цього стандарту було придушення мого бажання зростати.
She went
Тільки тоді, коли я зрозумів, що ця істина не моя, а успадкована програма, я зміг її зламати. Страх, який я відчував, був не мій, а відображення колективної ментальності, яка оточувала мене. Сьогодні я бачу тисячі людей, які переживають ту саму дилему. Вони працюють на роботі, яка їм не подобається, але продовжують, бо їх запрограмували вірити, що безпека цінніша за самореалізацію.
clean house. They thought it was really. Well, one day we opened
Вони зберігають гроші в банку, боячись інвестувати, бо їх навчили вірити, що ризик завжди більший за винагороду. І вони проводять цілі десятиліття, не усвідомлюючи, що виконують команди, які ніколи свідомо не обирали. Сучасна психологія вже довела, що значна частина того, що ми робимо щодня, регулюється несвідомими звичками.
I went people went up to get the papers. I delivered the papers.
Більше дев'яноста відсотків наших дій походить від цього автопілота.
His headline,
Це пояснює, чому, навіть коли ти читаєш натхненну книгу або дивишся мотивуючий відеоролик, захоплення триває недовго. Тому що свідомий розум розуміє, але підсвідомість продовжує працювати за старими парадигмами. Тепер я хочу, щоб ти задумався, які фрази, думки та переконання повторюються в тебе роками. Чи справді вони твої?
husband had died. The headline
Чи їх запрограмували ті, хто навіть не досяг того, чого хочеш ти? Сенс у тому, що поки ти не виявиш і не заміниш ці програми, твоє життя продовжуватиметься за сценарієм, який не був написаний тобою. Зламати парадигму – це як перепрограмувати комп'ютер. Це вимагає праці, повторення та дисципліни, але це можливо. І перший крок – це визнати, що ця програма існує.
hundred thousand dollars, hundred thousand dollars in a jar in her house.
Тому що з того моменту, як ти бачиш в'язницю, ти вже не є заручником. І коли ти починаєш живити свою підсвідомість новими образами, новими думками та новою інформацією, ця стара програма починає втрачати силу. Автопілот може навіть намагатися повернути тебе назад, але кожного разу, коли ти наполягаєш на перепрограмуванні, ти наближаєшся до того, щоб взяти контроль. Справжня свобода починається тоді, коли ти розумієш, що тобі не потрібно жити життям, яке було закладено в тебе.
Here he is collecting junk. He had a hundred thousand dollars in a jar
Ти можеш створити нове. І ця нова програма не повинна дотримуватися тих самих правил обмеження, які утримували тебе в полоні стільки років. Рішення перепрограмувати твоє, але воно відбувається лише тоді, коли ти маєш сміливість поставити під сумнів, чи справді твоїми є думки, що панують у твоєму житті, чи це просто спадщина минулого, яка тобі вже не потрібна.
in her house. Now, I just looked up that, that up this morning.
Мало хто усвідомлює, як страх непомітно руйнує життя, бо він рідко з'являється у явній формі.
That's equal to one million eighty-seven
Він маскується під невеликі тривоги, під повторювані думки, під безсонні ночі. Спочатку ти хвилюєшся. Після того, як ти довго підживлюєш цю тривогу, тіло починає реагувати. Серце б'ється швидше без видимих причин, дихання стає утрудненим, розум, здається, крутиться безупину. Це тривога стукає у двері, і саме тут багато людей вдаються до ліків, щоб заглушити симптом, не помічаючи, що справжня проблема залишається всередині.
thousand seven hundred ninety-eight dollars pay stub. That's what a hundred thousand in nineteen
Коли тривога не лікується в корені, її ковтають і ховають, і відбувається ще гірше, вона перетворюється на депресію. Я вже бачив, як цей цикл повторюється тисячі разів.
Розумні працівники, батьки сімей, талановиті жінки – усі ув'язнені в шаблоні, який починається з простої фінансової або професійної тривоги та закінчується емоційними та фізичними зривами.
Seven uh, today's dollar seven
Я пам'ятаю людей, яких я зустрів на семінарах, людей, які мали величезні мрії, але приходили до мене з тьмяними очима, тримаючи в кишені список ліків. Вони не розуміли, що те, що вони переживали, це не невдача або доля, а лише природний наслідок років придушення почуттів та підживлення негативних думок без пошуку знань для їх заміни. Тіло не бреше.
thousand. He had all this money, and he had it in a job.
Воно завжди показує те, що розум намагається приховати.
It was serving no one. It wasn't
Дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я вже показали, що депресія є однією з основних причин відсторонення від роботи у людей віком понад тридцять п'ять років. Це відбувається не тому, що раптом життя стає важчим у цьому віці, а тому, що протягом десятиліть нерозв'язані проблеми накопичуються, поки не вибухнуть. Хвороба не з'являється ні звідки, її непомітно будують день за днем, кожного разу, коли ти пригнічуєш тривогу замість того, щоб перетворити її на свідому дію.
circulating. We were shocked that he had it. So what we've got to understand
Я сам це відчував на собі. Коли я вирішив покинути пожежну службу, страх опановував мене. Я ночував без сну, думаючи про те, що могло піти не так. Тіло реагувало, біль у шлунку, стискання в грудях, відчуття, що я ось-ось все втрачу. У той момент я не розумів, що це просто неправильно спрямована енергія.
is saving it like that is silly. Like here, the money that's in this envelope in my
Я мовчки терпів, намагався здаватися сильним, але всередині був неймовірний тягар. Лише коли я почав глибоко вивчати, як працює розум, я зрозумів, що кожен симптом був попередженням, чітким сигналом того, що я дозволяв тривогам диктувати мої вибори. Можливо, ви також переживаєте це зараз. Можливо, ви хвилюєтеся через рахунки, через майбутнє ваших дітей, через можливість втратити роботу.
is all it sits in an envelope in my pocket.
І ця тривога, коли вона не знаходить виходу, перетворюється на занепокоєння.
Has no any good.
Ви починаєте відчувати себе в пастці, заковтуєте свої почуття, щоб не турбувати сім'ю, і ця накопичена енергія перетворюється на депресію. Це не слабкість, це лише природний процес, коли ви не розумієте, як впоратися з коренем проблеми. Корінь завжди в одному і тому ж місці – брак розуміння. Коли ви не розумієте ситуацію, ваш розум створює жахливі сценарії.
Saying, why are you keeping it? It won't stay there. It won't stay there very long. I'll have it circulating
Але коли ви починаєте шукати знання, навчатися і розуміти, як насправді працюють речі, цей цикл може бути зламаний. Страх перестає розширюватися, тому що незнання замінюється ясністю. Це як запалити світло в темній кімнаті, чудовиська зникають миттєво. Я кажу це, тому що я супроводжував людей, які змінили своє життя, зрозумівши цей процес.
a very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page nine, these are just basic.
Я пам'ятаю жінку, яка страждала від панічних атак і вірила, що ніколи більше не зможе працювати.
Вона жила, напхавшись ліками, доки не зрозуміла, що її тривога – це не ворог, а сигнал про те, що їй потрібно змінити спосіб мислення. Вона почала навчатися, щодня записувала думки, які її мучили, і поступово замінила темряву невизначеності ясністю. Сьогодні вона живе у мирі, повернулася на роботу і сказала мені, що тривога зникла, коли вона зрозуміла причину. Це той пункт, який багато хто ігнорує, вам не потрібно приймати цей цикл як долю. Тривога, занепокоєння, депресія та хвороба не є неминучими, це лише наслідок того, що ви дозволяєте страху взяти гору, не шукаючи знань, які його розчиняють. Тіло показує сигнали, але ви можете вирішити змінити курс. І коли ви змінюєтеся, не лише ваш розум знаходить спокій, але й все ваше тіло починає відповідати енергією, здоров'ям та життєвою силою.
Now, we tell a story in here. Here, on page six, it said
Тому що, по суті, страх ніколи не був проблемою. Проблема завжди полягала в тому, що не знали, як з ним боротися.
money is a servant. It's a servant.
Існує щось захоплююче, що мало хто насправді розуміє.
It's not true at all. That's the concept
І страх, і віра вимагають від вас вірити в те, чого ви не можете бачити. Подумайте над цим. Страх змушує вас вірити в сценарії невдачі, у проблеми, які, можливо, ніколи не існуватимуть, у катастрофи, які створює ваш розум і які рідко підтверджуються. А віра просить того самого, тільки в протилежному напрямку – вірити в успіх, перш ніж він станеться, вірити в достаток, навіть коли все навколо свідчить про нестачу, вірити у світле майбутнє, навіть якщо сьогодення здається заплутаним.
that a lot of people operate. Now, move over onto page seven. We're talking about
Справа в тому, що енергія однакова, але результат абсолютно різний. Я відкрив це практично, а не теоретично. Був час, коли я заробляв лише чотири тисячі доларів на рік. Я був прикутий до роботи, яка не приносила мені задоволення, я жив у боргах і не бачив виходу.
money's got a servant. It's not only a servant, you gotta keep it moving.
Коли я почав глибоко вивчати, як працює розум, я почав застосовувати ці принципи щодня, навіть не повністю розуміючи, як це може спрацювати.
I have some money here in my
За перший рік мій дохід зріс до ста сімдесяти п'яти тисяч доларів і не припиняв зростати. Це сталося не тому, що змінилася економіка, не тому, що я отримав подарунок випадку, а тому, що я змінив спосіб використання енергії віри. Я почав вірити в те, чого ще не бачив, але що вже існувало в мені як можливість.
pocket. This is a note envelope quotes uh, Mister Chapman. Now, Mister
Це велика різниця, страх паралізує, віра рухає. Коли ви живите страх, тіло стає напруженим, розум блокується, можливості проходять повз вас, і ви не можете діяти. Але коли ви обираєте віру, це як відкритий шлюз. Ідеї починають текти, творчість пробуджується, з'являються зв'язки, і раптом ви бачите шляхи, які раніше були невидимими.
Chapman was an Guy.
Це не магія, це закон.
He lived on the street that I lived on as a little boy.
Те, що ви підтримуєте емоційно в розумі, зрештою проявляється у фізичному світі. Подивіться на будь-яку успішну людину. Перш ніж досягти успіху, вона повірила. Стів Джобс, наприклад, вірив, що зможе розмістити персональний комп'ютер у кожному домі в той час, коли це здавалося неможливим. Не було гарантій, не було прикладів, лише бачення, підживлене вірою.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people in our street.
І ця віра, підтримувана послідовно, перетворилася на одну з найбільших компаній у світі. Страх міг змусити його здатися після перших невдач, але саме віра дала йому енергію, щоб продовжувати. Тепер подумайте про своє власне життя. Скільки разів ви дозволяли страху перемогти, тому що більше вірили у невдачу, ніж у можливість успіху? Скільки проєктів ви поховали, ще перш ніж почати, тому що ваш розум створив історії про те, що це не спрацює?
We had three hundred customers and went right across the road to the Lake Ontario. And
Цікаво, що ви вже вірили, тільки в неправильному напрямку. Це якби ви вклали всю свою творчу енергію в підтримку образу чогось негативного. І я хочу поставити вам відверте запитання, якщо ви вже маєте здатність вірити в те, чого не бачите, чому продовжувати живити те, що паралізує? Якщо віра і страх вимагають однакових розумових зусиль, немає сенсу вибирати те, що саботує.
simple technique, which you can begin using immediately to start attracting the
Свідомий вибір на користь віри не означає ігнорувати реальність, а інтерпретувати реальність на основі більших можливостей. Це означає вирішити, що навіть перед труднощами завжди є вихід, завжди є наступний крок, завжди є рішення, що чекає на відкриття. Коли я почав жити так, все змінилося. Страх все ще з'являвся, але я навчився використовувати його як сигнал про те, що мені потрібно розширити своє розуміння.
touched upon some of the characteristics of money.
І кожного разу, коли я обирав віру, навіть не бачачи негайних результатів, це було як посадити невидиме насіння.
Let us turn briefly to a simple
Згодом це насіння проростало і давало плоди, яких я ніколи б не зібрав, якби обрав параліч страху. Найдивовижніше, що це не виключна здатність деяких людей. У кожного всередині є сила перетворювати невидиме на реальність. Це універсальний закон. Всесвіт відповідає не на те, чого ви поверхнево бажаєте, а на те, у що ви дійсно вірите, що ви живите емоціями.
talking about here, the prosperity consciousness exercise. Now that we have
Якщо ви підтримуєте віру, Всесвіт знаходить способи відкривати двері. Якщо ви підтримуєте страх, він створює стіни, які здаються нездоланними. Залишається питання, у що ви вирішите вірити з сьогоднішнього дня. Тому що, хочете ви того чи ні, ви вже у щось вірите. Страх – це вибір, віра – теж.
almost every house we had Mister Chapman had a big house up
І результат вашого життя залежить виключно від того, який бік ви вирішите підтримувати щодня. Коли енергія застряє в тривозі, все у вашому житті здається заблокованим.
Ви прокидаєтеся втомленим, без настрою, думаючи про все, що може піти не так. Це як ніби ви одночасно натискаєте на газ і на гальмо, двигун працює, але машина не рухається з місця. Це задушливе відчуття, це те, що щодня поглинає більшість людей.
From our house, it was an old house. And one day, Mister Chapman used to
І найгірше, що багато хто навіть не помічає цього. Вони називають це стресом, кажуть, що це втома, але, по суті, це тривога, яка перетворює ваш потенціал на параліч. Тепер, коли ви берете цю саму енергію і спрямовуєте її з вірою і ясністю, відбувається щось надзвичайне, вона перетворюється на прискорення. Ви починаєте рухатися швидше, думати краще, діяти з більшою впевненістю.
show you one. He was a hunchback. He was a little man. He was pushing a little cart.
Раптом двері, які раніше здавалися зачиненими, починають відкриватися, люди починають з'являтися у вашому житті, і ситуації, які здавалися неможливими, починають вибудовуватися. Це не збіг, це енергія в русі. Я пережив це, коли заснував свою клінінгову компанію. У мене не було формальної освіти, не було досвіду в бізнесі, не було капіталу. Що в мене було, так це гаряче бажання і чітке уявлення про те, чого я хочу досягти.
Just like a young. His wife was a, a tall, lady, and
Ця ясність змушувала мене вставати рано, стукати в кожну двері, пропонувати свої послуги з такою сильною впевненістю, що клієнти відчували довіру до мене. Менш ніж за рік я заробляв більше ста тисяч доларів, що було немислимо для того, хто прийшов звідти, звідки я, але це була не магія, це була перенаправлена енергія. У той час, як більшість людей використовувала енергію для підживлення тривоги, я перетворював її на прискорення.
uh, he always wore the same clothes, like uh, cotton dress,
Подумайте, скільки разів ви вже відчували себе заблокованим страхом, але одночасно ваше серце билося сильніше, ваш розум працював на повну потужність. Ця енергія ніколи не була негативною сама по собі, те, що робить її паралізуючою, це те, як ви її спрямовуєте. Тривога – це те саме паливо, яке можна використовувати для творення.
maybe a little running shoes.
Різниця полягає в тому, куди ви вирішуєте зосередити увагу.
She was the office. She went
Коли ви зосереджуєтеся на тому, чого боїтеся, ви блокуєтеся. Коли ви зосереджуєтеся на тому, чого бажаєте, ви прискорюєтеся. І тіло відповідає по-різному: замість важких плечей ви відчуваєте легкість, замість короткого дихання ви дихаєте глибоко, замість повільних кроків ви починаєте ходити швидше. Тепер уявіть, що ви застосовуєте це у своєму повсякденному житті.
clean houses to clean offices. The effect were real.
У вас є складне завдання на роботі, і замість того, щоб витрачати години на хвилювання, ви вирішуєте уявити відчуття виконаного обов'язку, бути визнаним за результат.
Well, one day we opened
Ви бачите, що відбувається. Тривога перетворюється на енергію дії. Ви починаєте працювати з більшою концентрацією, більшою креативністю, більшою рішучістю.
Або подумайте про людину, яка мріє відкрити свій бізнес, але застряє в «а що, якщо все піде не так?».
Paper hundred got the delivery of the paper.
Ця людина витрачає всю свою життєву енергію на негативні сценарії. Але якщо вона візьме ту ж енергію і уявить, як приходять клієнти, рахунки сплачуються, прогрес відбувається, автоматично тіло починає працювати, щоб проявити цю реальність. Багато хто вважає, що успіх – це питання удачі, але я можу стверджувати, це не удача, це вібрація. Ви помічали, як деякі люди, здається, притягують можливості без зусиль.
Got guy jar. They found a
У них блиск в очах, твердий крок, манера говорити, яка передає впевненість. Не те, щоб у них не було проблем, просто вони навчилися перетворювати тривогу на прискорення. Вони йдуть з ясністю мети, і це заражає оточуючих. Справа в тому, що ви теж можете це зробити. Спробуйте наступне, наступного разу, коли відчуєте, як на вас насувається тривога, замість того, щоб намагатися втекти від неї або придушити, зробіть паузу.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars jar, and
Зробіть глибокий вдих, заплющте очі і запитайте себе, як я можу використовувати цю енергію, щоб рухатися прямо зараз. Перетворіть напругу в дію, страх у рух, сумнів у рішення. Ви зрозумієте, що мова йде не про усунення тривоги, а про її перетворення на імпульс. Саме в цей момент ваше життя починає набирати обертів, ви починаєте потрапляти в потік, де речі просто відбуваються.
here he is collecting junk, but he had a hundred thousand dollars in a jar.
І коли це відбувається, повернутися назад вже неможливо, тому що ви відкриваєте, що завжди мали крила, просто наполягали на використанні гальм. Хочете, щоб я розширив цю ж тему, створивши щось на кшталт керованого вправи, як ніби я керував би людиною крок за кроком, щоб вона прямо зараз відчула це перетворення тривоги на прискорення. Це б змусило аудиторію відчути зміни в той самий момент, коли вона дивиться.
Now, I just looked up that, that this morning. That's equal to one million eighty-seven
Найважливіший момент, який вам потрібно запам'ятати, полягає в тому, що енергія ніколи не зникає, вона лише змінює напрямок. Та сама сила, яка сьогодні тримає вас у полоні тривоги, може в той момент, коли ви вирішите, перетворитися на прискорення та відкрити шляхи, які раніше здавалися неможливими. І якщо ви відчули, що цей контент звернувся безпосередньо до вас, то готуйтеся, тому що в наступному відео, яке з'явиться на екрані, ви підніметеся ще на одну сходинку у своїй еволюції мудрості та станете на один відсоток кращим, ніж зараз.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's dollars. That's what a hundred thousand in nineteen
Дякую, що були зі мною, чекаю на вас у наступному відео.